Так, мені той транскрипшн деколи дуже щось погано робить і перериває запис, тому я його, на жаль, в більшості виключаю. От, хоч він дуже, насправді, вже гарно навчився розпізнавати українську мову, але він деколи пере, пере, розбиває відео на куски. А я цього не хочу зараз. Окей, значить, маємо завдання, які стосуються вступу до статистичного аналізу, зокрема, описової статистики. Значить, завдання один буде полягати фактично перевірка шкільного матеріалу, тобто підготовка табличного документу і створення там простої формули. Завдання два – це до кожної вибірки, а ви маєте вже розуміти, що в цьому завданні вибірки в стовпчиках. Ну і, понятне діло, що номер пацієнта – це не вибірка, от, а оці гемоглобіни, еритроцити, кольоровий показник – оце вибірки. Тобто для кожного стовпчика, для кожної вибірки рахуємо е, вказані параметри описової статистики. Шановні, увага! З табличку цю в завданні два не переписуємо, ми продовжуємо таблицю один, розширяємо її. Я потім покажу при необхідності. Завдання три. Ми розраховуємо описову статистику так, як я показував на лекції, другим способом, через аналізи стовпак. От, тобто рахуємо то саме і навіть більше автоматизованим способом. Там є свої переваги, свої недоліки. Завдання чотири індивідуальне, тому що ці трошки подібні варіанти, а в завданні чотири у вас є окрема в більшості а, окрема табличка, окремі вибірки. Увага, тут вибірки інакше спрямовані. Я думаю, очевидно, що в завданні чотири вони по горизонталі йдуть. Ми маємо так само дві вибірки. В першому завданні маємо три, а перше, друге, третє там по три вибірки вертикально, а в другому у нас є по дві горизонтально. От, і вам вказано, які саме параметри треба порахувати. Рахуємо, будуємо оцей бокс-віскі діаграму. Е, тож, на лекції це я показував навіть. Ну і зберігаємо. В п'ятому треба пояснити, ну, що таке максимум тут таке. Ну, тобто оці параметри, що оці параметри. Ну, основне це дати відповідь, що таке дисперсія, там, чи помилка середнього арифметичного. От, ну, максимум, те. Але, але раз пишне треба написати. І пояснити, що ми бачимо на бокс віскі. Знов таки на лекції я розказував там, де інтерквартильний ранг, очікувані максимуми, мінімуми, викиди, медіана, середнє і так далі. Ну, тобто приблизно там оце п'яте, це, це приблизно там зо три речення написати. Ні, ну чотири речення там буде приблизно.
І документ мені розшарити. Значить, е, або надіслати. Завдання в цілому можна виконувати в будь-якому табличному процесорі. Можна в Excel, можна в, в Google Spreadsheet, можна в, да в чому хочете. Там, ну, ну, в мене, наприклад, на комп'ютері ще є е, OpenCalc. От, е, тепер е, таке, треба показувати щось, чи треба показувати? Треба робити демонстрацію. Якщо треба, то скажіть, в чому мені показувати? В Excel, чи в Google таблицях, чи може в OpenCalc? Ну, в мене є три інструменти тут.
Покажіть, напевно, будь ласка, краще в Excel.
В Excel. Окей. Добре. Е, Так, ну я зразу кажу, що я буду трошки так, може, дещо скорочено, не, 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 не абсолютно повністю це повторювати, але тим не менше покажу всі ключові моменти. Отже, маємо наш Excel. В принципі, навіть версія не важлива, стартуємо новий документ. Значить, треба розуміти, що табличний процесор – то фактично, певно, перший комерційний додаток, і який з'явився десь, певно, ще в кінці шістдесятих чи на початку сімдесятих, і живе собі спокійно до наших днів і процвітає. От має основне призначення табличне представлення даних і розрахунки в таблицях. Саме головне – розрахунки. Я маю бачити формули сьогодні. Це буде основна, від цього буде залежати ваша оцінка, а не тільки числа. А, так, в якості інструмента для статистичного аналізу має дуже багато функціоналу, але треба розуміти, що він, з точки зору статистики, він має дуже прикладний характер. І якщо ми хочемо говорити про дійсно наукову статистику, то все-таки частіше застосовують щось типу е, пакетів R, S P S S або щось подібне. Але попередній аналіз в Excel завжди легше і швидше. І ми далі знаємо, чи варто з цим морочитися. Окей, значить, в нашому випадку так, я підготую собі дані, якісь трошечки, я не все не буду вводити. Шановні, я оцінюю не вигляд таблиці, ще раз кажу, коректність даних і правильність результатів і наявність правильних формул з правильними аргументами. Оце ключове для оцінювання. Так, я собі отут маю там, ну, мені достатньо е, п'ять пацієнтів. Значить, е, гемоглобін тут цілі числа, еритроцити, шановні. Так, тут можуть бути сюрпризи. Зверніть увагу, я е, оцю ж річ показую раз і потім не буду до неї вже вертатися. Давайте я от таке саме, нібито таке саме число ввів, отримав дату. Хтось знає, що я зробив неправильно?
От, а ще отаке я можу отримати. А ще отаке я можу отримати. Шановні, я питаю, ну, про... Ага, ні, тут добре в мене. Я питаю про шкільні матеріали. Так, хтось знає, що тут, чому... Е, так, мали би знати, що таке адресація в Excel. Ко, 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 стовпці мітками позначаються буквами, рядки рядочками. Це чотири адреси поточної клітинки. В нових Excel є, в нових табличних процесорах є режим R, R, R C, Row Column. Тобто можна, може бути там R чотири, C три позначення, але це буде та сама клітинка. Так, в моєму випадку хтось знає, що не так і як це виправити? Швиденько. Стикалися з таким? Мали би Excel в школі вчити. Так, ніхто нічого не каже, ніхто нічого не знає. Або ніхто нічого не дивиться. Окей, значить, що я скажу? Питання десяткового розділювача на кожному комп'ютері може бути це налаштовано по-різному. Навіть якщо онлайновий, тим більше в різних аккаунтах по-різному. Значить, якщо з таким тикнулися, стикнулися, треба використати правильний розділювач. Ну, а тут я ще й задіяв пробіл випадково в кінці, на початку. Тобто треба виправити до того, що в нас є. В цьому випадку виправити просто, я вписав правильний розділювач, в мене це кома. В цьому випадку це не буде так просто. Я пишу правильний розділювач, отримую іншу дату. Тому що єдиний спосіб це виправити, це вже заставити Excel змінити тип даних, а він визначений для клітинки, внутрішній тип даних. Значить, для цього правою кнопкою Format Cell вибираємо General OK. І це автоматично перевизначає тип даних. Можна зафіксувати числовий, можна для регіону number поставити, наприклад, ось так. І там кількість десяткових знаків. Значить, шановні, це ви маєте вміти оприділяти самі. В моїх завданнях може бути мікс і крапок, і ком в десяткових числах. Ну, мене це не турбує. Це ви маєте ввести так, як це на вашому пристрої. Все. Окей, далі. Значить, формули. В випадку простої формули, що там ми маємо? Згідно завдання, що у нас там вказано? Де завдання? Гемоглобін множимо на три, еритроцити ділимо на, множимо на сто. Поділити на еритроцити множимо на сто. Значить, простенька арифметична формула. Єдиний нюанс, ми перетворюємо дріб в е, В лінійно записану частку, відповідно, маємо використовувати дужки згідно правил виконання математичних операцій, шановні. Ну і використовуємо аргументи, тобто клітинки, які містять дані, не вписуємо. Тобто ось так це категорично невірно. А вірно це ось так. Вибрати клітинку чи вписати її адресу. Константи, звичайно, впишемо. Якщо константи нема на робочому листки, то вписуємо. А можна ввести і зробити абсолютне посилання. Значить, це два. Ну, хто знає, як це зробити і зробить, тому буде плюс, звичайно. Я показувати цього зараз не буду, не маю бажання. Ось так це правильно робиться. Значить, відповідно, ми маємо результат. Клітинка сама по собі містить формулу. При виконанні Enter ми маємо, ми бачимо результат. Значить, всі решта значення автозаповнення або контрол-С, контрол-В, і Excel автоматично змінює посилання, або автозаповнення, наводимо правий нижню кнопку, тримаємо, розтягуємо, маємо все, що треба. Оце правильний підхід. Це завдання один, все виконано. В роботі там пише зберегти під певним іменем, собі там відкрити, потім знову дописати. Добре, це можна робити, це треба робити, але мені прислати один фінальний документ зі всім разом. Зі всім разом. Думаю, це зрозуміло. Завдання два я продовжую ще раз. Згідно завдання, я продовжую, е, значить, до попередньої таблиці для кожної вибірки додаю ці параметри. Значить, я маю функ-, імена функцій, тобто я можу автоматизовано порахувати. В двох випадках не маю амплітуда, похибка. Значить, я рахую по формулах. Значить, е, я собі, от я більше люблю так. Max, min, variance, навіть не vari, range, і, ну, variance я поки що пропущу, dev, отак, от так от. Значить, що ми тут маємо? Ну, як вводимо функції, так само, як і звичайні формули. Я собі знаю, знаю ім'я функції, я пишу назву. Якщо не знаю, я можу робити вставку функції, робити тут пошук. От, навіть по-українськи можна, якщо український Excel. Ну, мені простіше все. Я от собі пишу average, задаю аргументи, масив. Верхня, ліва верхня клітинка, права нижня для матриць чи для масиву. Розділювач, кра, кра, дві крапки. От, і я маю відповідне значення. І так само рахую для всіх, для всіх оцих.
а, випадків. Так, значить, покажу раз формулу і покажу, як вона помиляється. От мені треба максимум. Функція така у мене є. От, і Excel пробує вгадати змінні, і він сюди включив B сім, тобто розрахунок середнього. Це не вплине на результат, але це категори... на цей результат, а на інші вплине. Це категорично невірно. Тому я вибираю, ну, взагалі мені треба це стерти, і я вибираю правильний діапазон. А правильний діапазон – це моя вибірка, тільки мої вхідні дані. Для фактично всіх тих, всюди в другому завданні, де є функція, вхідні дані – це вибірка, аргументи. І так далі. І так далі. Відповідно, min так само. Min так само. От, я вже не заповнюю, неохота. Rang. Максимум мінус мінімум. Нема функції. Я, я від цієї віднімаю цю клітинку. Можна там функції вписати, якщо хотіти. Standard Deviation, S T D E V. Шановні, є такі функції помічені як deprecated, а є dev крапка p крапка s крапка p. Це для population, генеральної сукупності, крапка S це для вибірки. Нам сьогодні не важливо, тому я беру стару добру S T D E V. От, е, і мені я маю це значення. Помилка середнього. Помилка середнього. Знов таки, немає такої функції, є формула. Значить, середньоквадратичне відхилення поділити на корінь квадратний з числа спостережень мінус одне. Що це ми маємо? Ця клітинка поділити на S Q R T. Це корінь квадратний, не пам'ятаємо, загуглили і так далі. Все це відомо, як порахувати корінь квадратний в Excel. N. Е, ну, розмір вибірки у мене п'ять, мінус один, чи навіть зразу чотири. Ну, я пишу п'ять мінус один, щоб було зрозуміло, звідки взялося. Можна там взяти, там, е, порахувати число рядочків, є відповідна функція, тобто можна автоматизовувати, но не обов'язково. Ось так ми приблизно маємо. І так далі. Це все по завданню два. Завдання три. Завдання три, вона, е, значить, відповідно, пакет аналізу. В Excel це буде е, Data Analysis ось тут і Descriptive Statistics. Якщо його немає, то через меню, де там Через файл, десь там Option, Add-ins, Manage Excel Add-ins Go, включаємо його, якщо його раптом немає. Це теж має кожен користувач знати. А, ну, описова статистика. Ось тут я можу порахувати зразу всі вибірки і маю порахувати всі вибірки. Допускається один рядок заголовків, треба вказати, де вибірки в стовпчиках чи в рядках. От, і описову статистику тільки мені треба, і вивід я хочу от звідси. Прошу, в мене є, і якщо все добре, то мої результати співпадуть. А вони і співпадають. Так, значить, використання пакет-аналізу – це, звісно, штука хороша, але воно має один недолік. Не в результатах, не в значеннях, тут все правильно. Має трошки інший недолік. Знову таки, хто хоче відмінно, то одним реченням можна це описати. Там дійсно одна коротесенька відповідь. Так, далі, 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 що у нас там? Ага, ну четверте – це вже все. Четверте – це повторення третього, ви вводите вже інші дані, рахуєте всі ті параметри вже для, це, для цих двох вибірок. Ага, бокс віскі. А, так, окей, зараз ми це порахуємо. Значить, оце, це, до речі, цей пункт можна зробити тільки в Excel, в Google таблицях того графіку ще нема, принаймні поки що. А, значить, відповідно, можу я включити кілька вибірок зразу. І для четвертого завдання вам треба зразу дві вибірки. Я, я зроблю це тут для третього, хоча тут це невірно, тому що порівнювати гемоглобін з еритроцитами не можна. Але технічно це працює. Просто графіки, от зверніть увагу, графіки абсолютно, ну, абсурдальні, нечитабельні. А як би, от коли в такому випадку, як це зробити? Ну, для четвертого у вас буде все добре. Але і в цьому завданні можна зробити правильно. Для цього треба зробити окремі графіки в цьому випадку. Мітки даних от я маю, і окремо еритроцити тоді, бо це різні, різні характеристики, різні сутності. От, відповідно, е, так, що там? Е, відповідно, я їх собі по-різному там от забарвив. Мітки даних. Ну, тут ми маємо, що це. Е, ага, давайте легенда, не дуже треба, але Є вона є. Тут еритроцити, а тут легенда, це гемоглобін, щоб ми бачили, що це різні речі. От, от так правильно візуалізувати дані в цьому випадку. Ну і я вже казав, що ми тут маємо хрестиком помічено середнє, маємо квадратик великий інтерквартильний ранг, посередині медіана, значить маємо вуса максимум мінімуми, ну, мали би викиди, але в цьому наборі даних викидів нема. Це, в принципі, от все, що стосується, ну, крім пояснення, вам треба ще пояснити оці параметри завдання чотири, які вам вибрано, і пояснити оці от, то, що я тільки що сказав стосовно е, графіка коробки вуса. Загалом, це все, що стосується даної практичної роботи. От давайте я зупиню.